Доброго здоров'ячка всім! Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. П'ятниця, 27 червня. І у нас відео про квіти. Є новини і все по-старому, по-всякому. Багато квітів через те і новин може бути багато. Тим паче літо, пора цвітінь. Що саме основне, що я нарешті посадила свої фіалочки, які стояли в воді, навіть не знаю скільки. Але я коли зрізала їх була, оновлювала, то була тоді далі прохолодна погода, ну і вони сиділи у тій воді і майже не нарощували корінці. Деякі з них навіть зацвіли, я показувала. Так, пересадила те, що посадила, а ще й пересадила. Тільки оцю рожеву фіалочку не пересадила. На неї не хватило ґрунту. Я вибачилась перед нею, кажу, я куплю ґрунт і потім тебе пересажу. Хоча вона так зараз цвіте. Там дві фіалки, навіть не знаю, чи їх розсадить <laughs> окремо кожну. Стрептокарпус теж пересадила. Ну і ось ці фіалочки. Так, як мені писали, що у цього плюмерії вигляд такий <laughs> неказистий, поганенький. Навіть не думали, що зацвіте. Ну, вона в мене на зиму скидає листя. Ото бачите, скільки листя було. А на тому місці вже не росте на наступний рік. А там зверху. Через те от, ось вона у мене має такий вигляд. От, дрючечок чи паличка, а зверху, як у Каліфорнії, пальми. Продовжує цвісти, опадають квіточки, але нові он бутони підростають, розпускаються. Вона тут заважає мені на столі. Ось бачите, які листяри я минулого разу вимірювала до 40 сантиметрів.
І мені шкода, що квіти падають. І я ось так блюдечко поставила і квіти кладу після того, як вони упали. І вони ще день-два стоять. <laughs> Ось. Рипсаліс сюди перемістила. Він у мене був на лоджії, там, де кактуси, і там за кавою, і ну, там йому, мені здалося, що не дуже комфортно. І я перемістила сюди. Він мені тут не заважає. І поливати мені краще, бо там земля була засохла. От дуже погано, що я не можу багато які квіти, не можу доторкнутися і подивитися, який там ґрунт. Вологий чи сухий. І буває, що заливаю, а буває, що засушую. Бо все повинно бути так, щоб протягнув руку, і ти мог побачити, відчути. От. Цю бігонію поставила ще на один ящичок такий ось у мене пластиковий, бо вона мені вже почала закривати екран. <laughs> Через те її отак підняла вище. Хоча тепер їй буде більше тіні. Ну, а що поробиш? Так, тут все по-старому, йдемо далі. Перш за все, тут хочеться показати більбергію. Мені вона дуже подобається, як цвіте. Ось, бачите, які цікаві от, крученики. Ось, бачите, так закручується рожевий колір цих пелюсток. Тут цвітуть оце квіточки, оце такі довгенькі, а то прицвітники, чи не знаю навіть. Ну, так, вона мені як екзотична рослина. Давно уже, ну це наступники тої більбергії, яку мені принесла моя покійна свекруха. А це було, ну, не знаю, може і років 30-35, бо її вже немає на цьому світі більше 20 років. Вона на роботі була, взяла і принесла. І отак вони в мене із покоління в покоління.
Так, калерії, там червона, підлізти, як підлізти, чи можна, чи як тут, ось постараюся, щоб показати червону. Ось яка вона гарна, тигрова, а ця бускова. О, так, ахіменес, дивіться вже, як цвіте, багато квітів. Вчора й прив'яв був, але він не боїться. Тут спекотно було, я вже, коли сонце сідало, я всі квіти поливала. От. Я завжди говорила, що літом треба поливати ввечері, зимою вранці. Але останніми роками я порушувала це правило і поливала зранку. Щось мені ввечері ліньки чи не знаю чого. А вчора я полила всі квіти на ніч. Це якраз правильно, вони нап'ються водички. Ось тут десь цвісти буде аденіум. Я його повернула була, ось там є бутони. Але все рівно, як ті роки у мене просто тут були одні квіти, листочків не було. В цьому році не наблюдається. Правда, я його обрізала була навесні. О. Так, тут гібіскус буде цвісти. Ну, фаленопсиси продовжують цвісти, нові. Ось, бачите, ось ще цей цвіте і вже новий. Тут старий я зрізала, і цей фаленопсис вже опадають листочки, але нові ще тут бутони є. Так, вниз пішли. Треба вже зрізати з патіфільма квітку. Вона вже позеленіла, вже негарна, вже відцвів. І ось мої фіалочки. Це я їх пересадила, мені здається, у вівторок. Наблюдається, що всі начебто живі і здорові. Так, я дивлюся. І ось цього лопуха я пересаджувала. Уявляєте, як це треба було його підсипляти землю, достати, як там горщик, дивіться, он там, де він знаходиться, бачите? А листя виходить за межі горщика сантиметрів на 10-15. І ні одного листочка я не зломила. Ось така краса.
Так, ну, надіюсь, всі вони залишаться живими, укоріняться. Деякі вже я так потроху, навіщо це робити? А я так потроху так, ну, тормошу їх, щоб провірити, як вони укоренилися чи не укоренилися. Не треба, вони ж тут ще на поверхні. О, деякі позакручували листя, що не можна було в горщик їх опустити у воді. Вниз так закрутили. Ось цю фіалочку я розсадила. Тут було два кущика таких. Ну, тут воно ж багато їх всередині. Це трейлер. Ось цей пересадила. Така на вікні там у кімнаті я, щоб вони тут разом не були, а в різних місцях любуватися ними. Ось. Так. Тут ось цей стрептокарпус, там вже дітки у нього ростуть, у воді він теж стояв. Так, і пішли до кактусів. А тут, звичайно, красандра. Вибачте, всі решта, така ярка і красуня прямо. Дивіться, який колір, яка гарна. Всі ви гарні у мене. Так, там бугенвілія. І давайте, що тут? Ягідки ростуть? Да, ростуть. Ось, бачите, дивіться. А ось дивіться, яка гілка. Скільки ягідок. Молодець. Кавочка. Там не показала, дітки такі підростають, так жваво ростуть. Оліандр, тут ту гілку, яка цвіла, я обрізала. І тут, мені здається, ці дві гілки теж будуть. Мені важко до них дотягнутись, але там, мені здається, там бутони. Ось, і тут, і тут зріють бутони. Кала вже все, мабуть, і не буде цвісти. Стапелія мовчить, нема ні одного бутончика. Гуернія ця без кінця цвіте. Епіфіліум оцвів уже. Я вже й не пам'ятаю, скільки було квіток, ну цвів він. Мені здається, в одному з відео я й показувала. Так, тут деякі кактуси цвітуть. Вон ехінопсис буде цвісти.
От. Цей ось одна квітка цвіла, а там ще є штук 4. Астрофітом він ціле літо цвіте. Ось цей кактус, ось тут жовтенька квітка була, треба зняти вже. От. Там я астрофітом теж бачу з бутончиками. Будемо чекати. Це вперше буде цвісти. Так, ось оліандр цей, я все ображалась на нього, що він не цвіте. Ось бачите, теж от цвітонос, а в тому місці три гілочки. Це він так завжди. От. Ні, тут, мені здається, немає. А тут буде цей цвісти ось. Я повернула, бо в вікні лежало, прямо уперлось у скло. І я ось повернула і підв'язала. Ну, все рівно туди буде тягтися. Ось. Краще на склі лежать, чим отак вільно. Теж, ну, ось ж вікно. 20 сантиметрів. Сонце попадає, не знаю. А йому треба в скло впертися прямо. Так, тут все по-старому, нічого такого. Ростуть ці опунції, ось скільки нових. Оце були квіти, я думаю, не зірву. Що далі буде? А ось на них ростуть уже листочки, ну, такі сегменти. Ось. Та опунція в мене з червоними колючками ніколи не цвіла, не знаю, вона в природі цвіте чи ні, але у мене не цвіла. Так. Тут, ага, зараз плектрантус обчекрижила його, бо вже там було мало квітів, хай нові відростають і заново цвісти буде. Так, пахиподіум. Нічого тут. Я заглядаю, думаю, може буде цей цвісти в цьому році. Ні, не бачу. Ось він теж у мене така паличка вже під метр. <laughs> І на зиму він повністю скидає всі листя. А на тому місці більше, ось як і плюмерія, дивіться, оце місця, де були листя. Ось. Я не знаю, може, із-за того, що вони в темних, чи то й в темних, у холодних місцях зимують, через те і скидають листя. От. Ну, а в квартирі в мене і нема місця, і мало світла, і ще боюся, що там будуть тріпси або ще щось заводиться зимою, коли в приміщенні. От. Ми на кухні. У мене біда, що у нас дуже вузенькі підвіконня. Коли ми міняли вікна, я хотіла зробити широкі, але мене умовили, то що будуть перекривати батареї, в общем, вікна можуть тоді і замерзати, чи там ще щось. Ну, я дала згоду на такі. А тепер мені от і плюмерія стоїть на столі, я не можу її на підвіконня везати. Я не можу цей гібіскус поставити на підвіконня, бо для нього там мало місця, він розростається в усі сторони. Ось буде цвісти вже. Он, ой, щось не... А, воно появилось тут, погано видно проти. І тут ось бутончик, і там воно вже який бутон. На жаль, вам, мабуть, не видно. Так темно. Ось, ну, буде цвісти. Нехватка місця у мене страшна просто. Нікуди мені їх ставить, і деяких приходиться обрізати сильно і притіснять. <laughs> От, вільного місця немає. Отак, щоб вони крони, гібіскуси особливо. Я вже не раз хотіла їх вивести, бо їм треба багато місця, щоб вони розростались в красиві дерева. А я не можу цього дозволити їм, бо немає місця. В квартирі темно, і та й нігде. У мене там в спальні лоджія заставлена, темнотище, наприклад. От. І в одній, і в іншій кімнаті, там, де лоджії, вони закривають світло. І в квартирі темно, в кімнатах темно. Ні одна квітка не витримає там. От, в такій темноті. Ну, може, ще якийсь фікус, чи ще щось таке, чи монстера. Так, на цьому буду закінчувати. Дякую тим, хто дивиться, ставте лайки, Пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока, до побачення.